Ідеальна страва на сніданок, на перекус, на вечерю. Просто швидко, бюджетно, все як ви любите. Слухайте, тепер гарячі бутерброди я буду готувати тільки так. А головне, що вистачить точно на всю сім'ю. М? Передаю за проїзд.
Ага.
Ну, слухайте, рецепт дійсно простіше не придумати. Все, що ви бачите, це все, що нам треба. Ну, спершу я зробила домашній фарш, і тут вийшло в мене 500 грамів з курячого філе робила. Додала ще одну маленьку цибульку. До фаршу одне яйце. Одразу посолимо десь пів чайної ложки. Ви можете, звісно, купити в магазині фарш. І поперчимо. Зелень тут у мене кріп та петрушка, на ваш смак будь-яку. Дрібненько нарізаємо. Додаємо зелень до м'яса. Все, що нам залишилось, це натерти моцарелу на крупній терці. Беріть стільки, скільки у вас є, і не жалко, скільки ви любите. А я беру, тут у мене шматочок такий 180 грамів. Сир додаємо до фаршу, просто перемішуємо. Викладаємо на пергамент хлібчик, викладаємо начинку на хліб. Духовка вже розігріта 200 градусів. Хвилин, думаю, 15-20 буде достатньо.